Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну ось так розпочинається мій ранок. Пораємося по господарству, даємо їсти. Зараз будемо вичищати. І все це діло далі-далі працювати. Е, як ви бачили, в кожне відерко я вже знаю, де яке відро е, закріплене за конкретною кліточкою, і знаю, скільки потрібно туди кому е, всипати е, комбікорму. І тобто виходить, що отой черпачок, він якраз на пів кілограма. І от я набираю і знаю, що на ту клітку потрібно там чотири кілограми, на ту, на ту клітку три, на ту клітку шість. І я зразу набираю ту кількість комбікорму, яка мені потрібна для кожної клітки.
Все, приніс всі відра відразу, бистренько розсипав. І на цьому все. Свиноматка отримує свою норму, ту, яку на сьогоднішній день їй потрібно. І всі інші кліточки також отримують ту кількість корму, яка їм потрібна. Все, вони собі їдять, а я приступаю зараз і наводжу в них порядочок. Тачка на поготові. Будемо далі, далі працювати. Всі деруться, ну нічого, ще трішки їм почекати треба. Все, порядок навели. Переходимо в інше приміщення. Тачечка вже практично повна. Зараз їдемо до хрячків і також там в окреме ще те приміщення, де три свинки знаходяться наші і де будуть відлучатися поросятка. Через е, пару-тройку днів туди переїдуть наші поросятка. Ну, а я далі переходжу зараз до тих кліточок, де знаходяться хрячки і де знаходяться ще три свинки. Е, біля тої клітки, куди, як я вже сказав, переїдуть поросятка. Їм уже їсти роздав, зараз теж там наведемо порядок і до вечора. Вечором знову все е, точно так же само. Получається, е, два рази годую на день і два рази наводжу, е, так скажем, чистоту. Тобто е, прибирання і годівля йде два рази на день. Ну і також традиційно вже сьогодні вихідний, неділя, робимо дезінфекцію сухим дезінфікатом. Ось як ви бачите, що відбувається зараз тут. В свинарничку все, порядок навів, поїсти дав, почистив і суха дезінфекція. Використовую сталосан, ну він уже сьогодні в мене закінчується і в мене є новий е, пакуночок Дезосана. Той, що мені подарував Сергій Шелудько, вже на слідуючі виходні на неділю, тобто через тиждень, будемо використовувати вже Дезосан. Відчинив двері, хоч, щоб було хоч трішки щось там видно. Ось таким чином засипаю і проход, все. Ось воно все зараз червоне. Тобто раз на тиждень робиться ось така суха дезінфекція. Ну а ми вже рухаємось В напрямку Умані посправлялися по господарству зранку. І сьогодні, так як вихідний, нічого такого не робимо, ніяких справ. Тільки їсти дали, почистили, ну і все. І трішки-трішки як від, відпочинок. І якраз є хвилинка для того, щоб з'їздити на Умань, е, там по своїх справах, е, тим паче, що мене очікує там на новій пошті сюрприз від Шелудька Сергія. Е, їдемо, зараз заберемо, подивимось, що там, що Сергій <laughs> нам прислав, і він не може без, так сказати, без цих сюрпризів. Я дуже-дуже вдячний йому, його сім'ї. Ну, це ще ми далі поговоримо про це, і я хочу окремо на цьому зробити наголос. Ну, а зараз рухаємося разом з дружиною. Вітання підписникам.
Всім гарного дня, слава Україні!
Так що ми рухаємося, уже як заберемо посилочку, потім, потім покажу, що там, що там шелудьки, які зробили нам е, невеличкий подаруночок. Е, також якраз повод, е, Сірий, тобі е, велике дякую за те, що в мене тепер є повод вирватися в Умань. Тому що треба зробити невеличкий сюрприз на завтра, так як у дружини, ну це вам по секрету, щоб вона не чула, так як у дружини завтра день народження, і треба, треба від мене їй невеличкий сюрприз. Так що є якраз повод в Умань з'їздити, е, типа за посилочкою, а ми зробимо свої справи. Все, ми вже вдома, справилися, приїхали вже з Умані. Е, всі плани, які були на сьогодні заплановані, вроді би е, успіли, навіть не сильно поздно, бо, як завжди, поїхав. Поки приїхав, вже потрібно е, поратись по господарству, вже вечірнє управління. А сьогодні ми навіть так бистренько ще й, ще й буде трішки часу е, для відпочинку і якраз ознайомитися з новим, е, з новим подарунком, який е, прислали нам е, сім'я Шелудьків. Дивимось. Ось. Ось такого подарунка зробив мені Сергій і його сім'я. Це селфі-палка з стабілізатором. Тепер в мене якість моїх відео для Ютуба буде, буде на вищому рівні. Ну, вже і телефончик трошки пізніше поміняємо, і потім вже, я думаю, буде якість більш краща. Уже я розпакував, це коробочка, це, виходить, тринога. І ось сама селфі-палка. Ух, це взагалі не, не селфі-палка, це якийсь агрегат. Я коли приїхав до Сергія, як приїжджав, побачив, кажуть, що це за, <laughs> що це за, получається, этот, Трансформер. Ну, короче, вообще жесть. Крутяк. Це просто-просто супер. Я, конечно, в захваті. Я, ну, немає слів у мене, просто дуже-дуже велика подяка Сергію і його родині. Тепер не буде коли що робити. Це ж раніше як було? Карман, телефон в кармані собі робиш, хоп, щось достав, раз зняв в карман, кинув далі. Все, далі робиш свої справи. <clears throat> А це ж треба тепер бігти, брати селфі-палку, акуратно, вона вон така новенька, не де ж її, щоб не, не якось не, не поранить, не повредить, там щось їй не зробить. Це ж надо. Ну, в общем, <laughs> звісно, тепер така задача буде все трішки-трішки складніша для того, щоб зняти відео. Вона і так нелегка. І велика подяка Сергію і його родині за те, що вони роблять. Тому що за ту справу, яку вони роблять на даний час, велика-велика їм подяка. Це дуже-дуже нелегко. Я як блогер, я теж знаю і розумію їх, як це все нелегко, як це все тяжко. І коли ти читаєш коментарі там від людей, які не дуже адекватні, і коли ти це все через себе пропускаєш, а в Сергія аудиторія дуже велика, і тим паче з тим, з тією справою, з якою він зараз займається, єсть, єсть багато, ну не багато, як скажемо, ну, людей із желчю, які хочуть щось, щось доказати і щось розказати, не те, що треба. Ну нічого, все буде добре, добрих людей більше, і це дуже-дуже добре, і це радує. І він робить ту справу, за яку не кожен може взятися. І це дуже-дуже тяжка справа. І я його підтримую на всі сто відсотків, тому що я розумію, як це нелегко. Як це нелегко і що треба пережити, і що треба, через що треба пройти, щоб переступити оцю грань і зробити те, що він зараз робить. Так що велика-велика йому подяка. Сірий, ти просто, ну, не знаю, просто красавчик і продовжуй в тому же духу. І ми тебе підтримуємо, наша родина підтримує. І багато-багато людей, які за, які підтримують, які е, це все діло, як нам казали, що він надихає. Він надихає на те, щоб ми змогли ті кошти, ми хочемо допомогти, багато людей і хоче допомогти, а не знає як, і не знає куди, і не знає що. А тут раз людина якби робить таку справу, яку, за допомогою якої люди можуть скинути ті хай невеликі кошти, але вони внесуть свій внесок в нашу перемогу. І це, це дуже важливо. Велика-велика подяка за подаруночок і за ту справу, яку ти, Серьог, робиш. Ну, а цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Слава Україні, слава З С У і смерть ворогам.